Наталія Розторгуєва, Однокласниці. Ну, вітаю, подружко. Наталка повільно, накульгуючи на праву ногу, біль, у якій її мучив не один день, відступила вбік, аби пропустити в квартиру свою однокласницю, куму і давню подругу Світлану. Чого такий поспіх? Роззуваючись у передпокої, запитала гостя. Тільки но закрила майже 15 літрів томатного соку, сіла перепочити, аж тут ти зі своїм приходь. Не бубни. І кроком руш на кухню. Світлана звично, адже не вперше у цьому домі. Усі родинні й державні свята за одним столом відзначали. Попрямувала в заданому напрямку і буквально остовпіла від побаченого. Стіл вгинався від страв, акуратно розкладених на білі з синіми квіточками тарілочки. Посеред кручеників із грибами, начинених м'ясом перчиків холодцю, ковбасно-сирної нарізки, акуратних шматочків свіжих овочів і фруктів, парувала картопелька, полита олійкою з часником і притрушена свіжим кропом. Наталі, з якої нагоди бенкет і за чий кошт? Не приховувала свого здивування Світлана, виставляючи поруч із наїдками принесену з собою пляшку горілки і три алюмінієві банки з пивом. У них було заведено приходити одна до одної з гостинцями. Інколи домовлялися, хто що готує, але сьогодні все відбувалося спонтанно. Тож, коли Наталка зателефонувала і в наказовий спосіб запросила на якийсь там ювілей, Свєта нічого іншого не придумала, як прихопити з собою міцних напоїв. Подумала, що в господарстві горілочка завжди знадобиться. Менше потякай і швидше сідай до столу, картопля холоне. Удавано суворо гиркнула Наталка і дістала з холодильника пляшку ігристого вина. Пропоную розпочати з шампанського, як у старі добрі часи, за ювілей. Розлили напій по фужерах, випили, потім ще налили, закусили. І коли спорожніла пляшка, господиня розпочала свій спіч. Подруго моя, ти пам'ятаєш, який сьогодні день? Зранку було 1 вересня. Отож бо й воно, що 1 вересня. А це означає, що сьогодні минає рівно 50 років нашій дружбі. Чекай, Перебила подругу Світлана, незважаючи на легкий бульбашковий хміль, що водночас вдарив у голову, вона добре пам'ятала, коли в її житті з'явилася пампушечка Натка. Яких 50, якщо з тобою ми дружимо з 4 класу? Це буде Наталю Доренко 53 роки, отже, ти помилилася. Ні, 50, вела своє Наталка. Викинь 3 роки, коли ми не тільки не зустрічалися, а й не віталися. Ти ж сама не хотіла. І коли це було? Коли ми з Тетяною Мандичкою прийшли до тебе в гості, а ти приревнувала чи її, чи мене, тепер уже й не пригадаю точно, до свого Русіка, виставила нас за двері і обізвала хвойдами. Не було такого, спалахнула Свєта. Я тебе ні в чому не звинувачувала, адже ти на той час була вдруге заміжня. А от Танька холостякувала й кидала на мого чоловіка зацікавлено хтиві погляди. Облиш тепер виправдовуватися. Нині це вже неважливо, але ми з тобою 3 роки не розмовляли, хоча до того були не розлий вода. Наливай, що принесла, а то знову посваримося. І Наталка підсунула коліжанці 2 невеликі чарочки. Вип'ємо за нашу багаторічну святу дружбу. А пам'ятаєш, заговорила Світлана, коли жінки випили і почастувалися смачними наїдками, як ми сиділи за однією партою, і ти в мене списувала. Я? А може, подружко, ти в мене? Красномовно прищурилася Наталка. Про це історія замовчує, а ось те, що нам батьки купували однаковий одяг, пам'ятаю. Як я ридала, коли ти прийшла в школу в білій пухнастій шапочці. Усі вуха потім батькам протуркала, аж поки не сходили на базар і не купили мені таку ж, тільки червоного кольору. А тоді тобі хтось подарував ведмедика, що заводився і плавно опускав і підіймав лапки з барильцем, на якому було написано «мед». Мені згодом теж дістали по великому блату подібного, хоча й без бочечки. А коли тобі справили нову сукню, пам'ятаєш, така біла була у квіточках, і ти потім на танці в ній бігала. Я тоді батькам навіть ультиматум поставила: або таку ж купляйте, або в школу не піду. Не знаю, яким чином, але незабаром і я красувалася у платі не гіршому за твоє, хіхікнула, дещо захмеліла подруга. А чобітки панчохи у нас теж були однакові?
І кожушки, коли то все було, мрійливо примружила очі Свєта. Було, та за водою спливло. Дитинство, молодість, усе навколо змінилося, і ми з тобою зі струнких дівчаток перетворилися на домашніх клуш. Ну, не кажи, я ще нічого, тримаюсь. Подивися, яка у мене збереглася фігура, задоволено проголосила Світлана. І, удаючи з себе модель, ледь похитуючи стегнами, пройшлася по кухні, наче подіумом. Ой, модель ти моя клишонога, не стримала хмільного сміху Наталка. На твої зауваження не реагую, бо інакше б я тобі нам'яла боки. Світлана підсунулася ближче, замахнулася кулачком і несподівано обняла подругу, поцілувала в щоку. Моя ти улюблена каракатище, пропоную ще ледь-ледь. Обмінявшись люб'язністю, жінки знову підняли чарчини, в яких і справді було ледь налито, рівно стільки, щоби не напитися, а лишень поліпшити настрій, зіпсований тривогою і неспокоєм останнього часу. Світуню, ти не проти кави? Наталя спробувала було підвестися та, ойкнувши, різко плюхнулася на стілець. От кляті коліна, знову підвели. Обережно, ти ж вже не дівчинка, підхопилася подруга. Сиди, сама зварю. Я усе таки на кілька місяців молодша за тебе. Дістали мене ці суглоби, обізвалася Наталя, усе ще кривлячись від болю і потираючи коліна. Пам'ятаєш ще, бозна коли столичний лікар казав, що мені вже нічим не допоможеш. Так, добре пам'ятаю, розтягуючи слова, проказала Світлана, зосередившись на турці, в якій закипав напій. Нарешті розлила по горнятках духмяну каву, присіла за стіл, сьорбнула гіркувате питво, розслабилася. А ти чула, що наша Лена Лавриненко вже 3 суглоби змінила, готується до чергової операції. Ото скільки залізяча в собі матиме, вигукнула Наталка. Роботом стане? Ні, швидше термінатором. І жінки вибухнули реготом, уявивши однокласницю Лену кіборгом. Угамувавши перший напад сміху, жінки уважно подивилися одна на одну і знову не стримали реготіння. Не хотіла б я, та й хто б хотів залізо в собі носити, нарешті обізвалася Світлана, втерши сльози, викликані сміхом.
Та що поробиш, коли й роки, і робота, і генетика, усе докупи. Мені часом теж болі то там, то сям дошкуляють, але доводиться молодитися, і ти, подружко, тримайся. За що триматися? Кинула на подругу лукавий погляд Наталка. За землю, зрозумівши натяк, відповіла Світлана. І жінки, хміль у крові, який ще й досі бушував, знову розсміялися. Слухай, а коли ми востаннє з однокласниками збиралися? Несподівано запитала Наталка. Та давно, подумавши, відповіла Світлана. Спершу корона, будь вона неладна, усі плани сплутала, а тепер ось війна, нехай би ті орки повиздихали. Чимало з наших пороз'їжджалися, Таня миле каченя у Німеччині чи в Австрії, Алла Міщенко, здається, у Францію до доньки подалася, інші десь на Західній Україні перебувають, у багатьох сини на фронті. До мене тут якраз перед війною у Фейсбуці в друзі став набиватися один чоловік. Думаю, невже сподобалася? Вже не химітить, звеселилася Наталя. А ні, пише, що він мій однокласник. Дивилась я. Роздивлялася фото, ледь упізнала в товстенькому чоловікові однокласника Сашка Дудку. А, це той, що з Льохою Хомою повсюди тинявся. Ну чому тинявся? Вони дружили. Після школи, казали, Сашко учився в Харкові, а тоді за розподілом десь аж у Мурманську опинився, там у нього сім'я. Скільки наших застрягло в тій рашці, задумливо проказала Світлана. Сашко Безбатченко в Сургуті, Лариса Шульга в Москві, Оля Ущенко десь у Сибіру. Звідти на передостанню зустріч привозила кедрові шишки і горішки, як тільки познущалася з кожного з нас доля. Одних на чужину безповоротно запроторила, а багатьох під бомби й снаряди кинула, без даху над головою залишила. То не доля винна, що лихо нас в обійми схопило, що наші діти і мої донька і син також змушені були одягти військову форму, різко заперечила Наталка та багатозначно прорекла. Біда у нас через отого огидного фюрера. Подруги помовчали, кожну, мов надокучливі мухи, важкі думки обсіли, відбившись павутинням смутку на обличчях, міцно стулених устах.
Я тобі розповідала про Льоню Антипенка. Після мовчанки першою обізвалася Наталка. Здається, він був у Криму, в Ялті. Так. Писав якось, що переживає особисту трагедію, уявляєш, після анексії півострова з ним перестали рідні спілкуватися, зрадником обізвали. А що йому робити залишалося? Із 15 років він там прижився, як то кажуть, коріння пустив, двох синів на ноги поставив, онуків дочекався, дім побудував, цікаву роботу має, щось із кіно пов'язане, як то все кинеш? Боляче йому гірко, а коли оце орківське вторгнення почалося, проблем додалося. Його дружина з Миколаївщини, її рідні під обстріл потрапили, дім тратили, але, слава Богу, змогли евакуюватися, тепер десь у Чехії знайшли притулок. А що Льоха Хома? Ти так і не договорила, він нікуди не виїздив? Ти ж на останній зустрічі однокласників не була, то й не знаєш нічого. А він вивчився на інженера, вибився в люди, бізнес мав, великий будинок звів, одружився. А та руда дружинонька, за якою ще зі школи бігав, невдовзі його кинула та до рідні на землю обітованою чкурнула і двох доньок забрала, тож він після того пустився берега. Кілька разів жінок міняв, став регулярно в черчину зазирати. Якось, коли вже війна була, мені зателефонував, ледь язиком ворочав, розповів, що теперішня дружина, не знаю, яка за рахунком, нині зі своєю дочкою в Польщі, що він сам господарює. От дурень, усе життя велике кохання шукав і не помічав, як наша поетеса за ним упадала, вірші присвячувала. Яка поетеса? Катя Мальована. Де вона тепер? Та хіба ж ти не чула? Відомою письменницею стала. Нещодавно у Фейсбуці пост виставила, що новий роман випустила, уже про сучасну війну. Слухай, може, ми їй зателефонуємо і нехай вона про нас напише? Наталю осяяла несподівана думка. Тільки де ж її номер телефона візьмем? Як де? В інтернеті? Пристала й Світлана на таку пропозицію. Наша Катя, пані відома, обов'язково десь контакти залишила. Порившись якийсь час у світовому павутинні, подруги виудили номер телефону Каті поетеси і одразу ж набрали. Катерина однокласницю пізнала, зраділа, адже завжди приємно повернутися хоча б і в спогадах у далекі щасливі часи. Поговорили про життя, буття, згадали однокласників. Нарешті Наталка з нічев'я випалила: «Катю, напиши про нас із Світою роман, чи хоча б оповідання». І чим же ви незвичайні такі, чим знамениті? Не без легкої іронії поцікавилася Катерина.
Які досягнення маєте? А ми дружимо півстоліття. А, над цим треба подумати. Після паузи проказала Катерина і вже бадьоро додала. Дівчата, незабаром я маю приїхати в наше місто на зустріч із читачами, де представлятиму свою нову книгу. Тож ласкаво запрошую і вас. Там про все й поговоримо. Коли однокласниці розпрощалися, Наталя зауважила. Ти дивись, не згордувала наша поетеса, не знехтувала нашим товариством, хоча тепер у вищому світі крутиться. Пропоную, Наталочко, підняти чарки за шкільну дружбу, за те, що більшість із наших однокласників не стали продажними і безпринципними, не перетнули межу безчестя, залишилися досі порядними людьми. Із задоволенням, Світлано, підтримую твій прекрасний тост.